Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, та й почала щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, гаджу з хати, маєш радість коло хати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже заходить Маланочка.
Наша Маланочка з Коломиї сходить, припіч миє, їсти зварить, ще й накриє.
Зварить їсти та й нап'ється, і до міста поведеться.
Маланочка в місті пила, сухий фартух замочила, по їй вітрі туди-сюди, висуши фартух, піде між люди.
Господар, господарочку, пусти до хати Маланочку, наша Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить, ще й накриє. Наша Маланка обманеться, може штани, а зверху спідниця.
Наша Маланка не дівоча, на ній сорочка парубоча.
Наша Маланка не господиня, вона в полонці миски мила, на полонці ложку мила, ложку й тарілку утопила.
Стоять миска під лавкою поросли мураву.
Хто там так тупає? Та це наша коза, посидь її погрітись, ото за копита її роги замерзли.
Та вона нам всю підлогу попсує, вазони поїсть, не пустимо її.
Та вона у нас така гарна, така весела, така розумна.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза туп-туп, там жито сім куп.
Де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито куском.
Ну, заходь. Послухай, козо, де труби гудуть, там млинці печуть, може, й нам дадуть.
А продайте мені козу.
Ну купуй, якщо є гроші.
А вона молода?
Так, молода, де відро молока в день.
А, відро, а ну дай я роздивлюсь.
Ей, ніж перше мою козу зачіпати, спочатку гроші покажи.
Гроші, а вам в гривнях, в доларах чи євро десь були. Певно, нам маршрутці витягнули. Ну нічого, нам тут грошима допоможуть, якщо ми затанцюємо.
Одному сільці землили стрільці, стрелили козушку у праве вушко, де коза впала і хвіст задрала.
Фу! О, майже молоду козу вбили, що ж тепер я робити буду?
Боже, майже молоду, майже нашу козу вбили. От дурень, що тепер робити? Приспешну шкуру взяти.
Та де ж майже живої, майже молодої кози шкіру дерти? Лікаря покличте. Хто тут лікар?
Я лікар з самої команди доктора Хауса. Хто тут хворий? Що у вас болить? Голова?
Ой, як перегаром чую.
Я вчився у лікарів старої науки, всі болячки знаю. Ну ця хвороба мені невідома, а може дати укола.
Ме!
Бе! Бе!
О, коза клас! Але і стара! Фу, аж порох з неї сипеться, нічого з неї не візьмеш, хіба ну що можна душу. Привіт, коза!
Чого тобі треба?
В тебе є щось таке, щоб я купив?
Та в мене багато чого є. Краса, талант, молодість. Чого тобі треба?
Мене цікавить твоя душа.
Та в тебе стільки грошей нема.
А скільки тобі треба?
Всі гроші.
Ну, всі так всі.
Покажи!
Ой, яка хитра, перший товар покажи.
Ну нічого, вони так фальшиві. Душу, я йому душу обману чортяка.
От коза, от цапова душа. Обманула мене. Ну нічого, наступного разу я тебе точно дістану.
О, чортяка!
Що ж робити? І коза майже молода була. Цікаво, а може перевірити?
Вечір, мати Україна.
А! Васильку! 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 А! Васильку!
Що то у вас дірка на торбі?
Признаюсь, моя вина, моя покута. Цю дірку проїв страшний звір, якого я сам виховав лютими морозами, сильною посухою та своєю байдужістю. Ім'я йому Голод. Він же все пожер, тепер людей пожирає.
А чи не можна її побороти?
Можна, сину, можна, але то не є легко. І не ти його побореш. Може, твої сини, а може, й внуки його доб'ють. Ти їм поки зброю наготуй.
Яку зброю?
Зброя, сину мій, то є мир. Тільки в мирний час, коли засіється зерно просвіти і процвіте пишним щастям і добром. А тепер хоч треба ту латку зашити.
А де ж шукати ниток?
Шукати треба в людському серці, котре живо обізветься до чужого горя. А поки що тримай.
Спасибі старому батькові, усе витрусив із торби, усе погане витрусив із торби, а усе добре залишив. Буду і ж я сіяти святе зерно просвіти, як казав мені батько, буду ростити зелену гілочку миру.
Ой, москаль північний, що наш ворог вічний, знищив нашу Україну і тепер ще нищить, знищив нашу Україну і тепер ще нищить. А ми українці не спали на голод, ми писали голод, а ми українці, голос як органи, сарда тризуб, чорна шапка, синьо-жовта пана. Сарда тризуб, чорна шапка, синьо-жовта пана. Ой, ти старий батьку, і не стара мати, не жалій же ту молитву за солдатів дати. Не жалій же ту молитву за солдатів дати. А ми українці молимось до Бога, просим нього щастя й долі для свого народа. Просим нього щастя й долі для свого народа. А ми
Пречистая діва при столі стояла. Пречистая діва ходила щедрувати, при столі стояла, чесний хрест держала. Радуйтеся, люди, бо вам Господь буде, Богу свічу ставте, а нам пиріг дайте.
Вінчую вас, господарі, із тим новим роком, щастя, сили і здоров'я, і з новим доробком, щоб старий рік, як ніколи, до вас не вертає, всяким лихом у вік віки нехай пропадає. Той новий рік, що приніс вам здоров'я та сили, а щоби ще, господарі, много літ прожили.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я, добробутку вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я, щоб рік, що наступив, був кращим за всіх. Вам злагоди в домі і справах усіх.
Сумую цю ніч, бо вертеп вже стоїть на порозі. Чути дзвін голосів, нова радість на землю зійшла. Сповіщаємо всі, що на світ народився Син Божий. Він із неба зійшов, щоб очистилась наша душа. Святе Різдво, святе Різдво, бачиш небі січневому зірка горить полум'яна. Святе Різдво, святе Різдво, Христос народився, славіте Його, християни. За нашим святковим столом усмішки рік розпочні. Подаруйте усій Україні многая літа. І як вчить нас Господь, помилки своїм друзям прості. Святе Святе Різдво, бачиш, в небі січневому зірка горить полум'яна. Святе Різдво.
Нашого маленького села, і особливо Степану Куриляку, який дуже-дуже нам багато в чому допомагає в цьому виступі. І дуже, дуже дякую вам, що ви сьогодні всі поприходили до нас на таке маленьке свято.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Мала діва сина, Мала діва сина коло Вифлеєма, коло Вифлеєма. Мала діва сина коло Вифлеєма, коло Вифлеєма. В убогій хатинці, в убогій хатинці, на сіні в'язанці, на сіні в'язанці. В убогій хатинці, на сіні в'язанці, на сіні в'язанці. Як го породила, як го породила, сінцем притрусила, сінцем притрусила. Як го породила, сінцем притрусила, сінцем притрусила.